Чи відчуваєте ви, що хтось постійно згадує вас, наче у повітрі є невидима нитка, що тягнеться до серця, але ви не знаєте, від кого вона? Сьогодні ми розкриємо це за допомогою карт Ленорман, дізнаємося, хто зараз думає про вас, що відчуває і чому енергія цієї людини все ще поруч. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро, місці, де карти говорять мовою душі. Тут ми не просто дивимось розклади таро, а торкаємося тонких ниток Всесвіту, які ведуть до розуміння, хто посилає вам думки, сни та емоції. Сьогоднішній розклад допоможе відчути, чому саме зараз цей зв'язок активізувався і що він означає для вас. Підготуйте своє серце, зробіть глибокий вдих, відчуйте енергію спокою та довіри. Карти відкриють те, що приховано, хто згадує вас у тиші, хто не зміг відпустити і що цей зв'язок несе у ваше життя. Спочатку ми подивимося загальну енергію цієї людини. Я бачу тут дуже світлу, відверту енергію, людини, яка все ще тримає вас у своїй пам'яті з теплом. Це може бути хтось, із ким ви колись мали глибокий душевний зв'язок. Друг, колега, колишній партнер або навіть родич, із яким життя розвело у різні боки. Ця людина має у собі щирість і певну відданість, навіть якщо ви давно не спілкуєтеся. Вона досі зберігає ваші слова, жести, моменти. У її думках ви як світлий спогад, як промінь, що колись запалив серце. Карти говорять про людину, яка може бути дуже відвертою, але не завжди показує емоції зовні. Її шлях зараз проходить через переосмислення. Вона думає не лише про те, що було між вами, а й про те, чому саме ви залишили такий слід. Для когось із вас це може бути давнє кохання, для інших – наставник, який допоміг знайти себе. Є відчуття, що між вами колись була сильна підтримка. Навіть якщо шляхи розійшлись, душі залишились пов'язаними. Інколи ця людина може нагадувати про себе знаками, раптовим сном, повідомленням, піснею, що звучить у момент, коли ви про неї подумали. Це не випадково, це нитка, яку Всесвіт ще не дозволив обірвати. Можливо, між вами є щось недомовлене, те, що залишилось у тіні. Я бачу, що ця людина пам'ятає дрібниці, як ви сміялись, як реагували на світ, як ділилися своїми мріями. Ці спогади її внутрішній оберіг, нагадування про щось справжнє у світі, де все швидко минає. Навіть якщо між вами немає слів, енергетичний зв'язок ще не зник. Ваші душі відчувають одна одну через сни, відчуття або знаки навколо. Цілком можливо, що ця людина змінилася після зустрічі з вами. Ви стали поштовхом до її внутрішнього росту, до переосмислення власного життя. І хоча ви могли розійтися, її шлях усе ще частково пов'язаний з вашим, бо є такі зустрічі, що залишаються в серці назавжди.
А зараз ми подивимося глибше, чому ця людина все ще думає про вас. Я бачу тут історію непростого вибору. Є відчуття, що між вами колись сталося щось, що залишило двозначні почуття, водночас вдячність і біль. Карти говорять про непорозуміння, про ситуації, де слова були гострішими, ніж хотілося, і де рішення приймалися поспіхом. Ця людина, здається, часто повертається подумки у той момент, що було б, якби все відбулося інакше. Для когось це може бути зв'язок, який так і не встиг розкритися повністю, кохання, що залишилось нереалізованим. Для інших це стосунки, де один із вас зробив вибір, а інший не був до нього готовий. Є й ті, у кого спілкування просто обірвалось, наче Всесвіт поставив крапку, але серце їй не прийняло. Саме тому думки цієї людини до вас не про жаль, а про потребу зрозуміти, чому саме ви з'явилися у її житті. Я бачу тут глибоку внутрішню боротьбу. Ця людина могла спробувати переконати себе, що це минуло, але кожного разу, коли щось нагадує про вас, серце реагує. І навіть якщо між вами давно немає зв'язку, енергетичний обмін триває. Ви могли бути для неї дзеркалом, через вас вона побачила, ким насправді є, що потребує зцілення, а що любові. Можливо, тоді, коли потрібно було сказати «вибач» або «дякую», ця людина обрала мовчання. І тепер ці слова крутяться в її голові, створюючи невидимий тягар. Вона усвідомлює, що саме це мовчання і стало тим, що не дозволяє їй рухатися далі. Карти показують, що в її серці є жаль, але й розуміння, що кожен із вас тоді діяв так, як умів. Для деяких із вас це може бути історія, коли людина не змогла відпустити контроль чи страх, і саме це зруйнувало зв'язок. Але зараз вона наче бачить усе з іншої перспективи, через досвід, через біль. І, можливо, саме тепер приходить усвідомлення, що ви були не просто випадковою зустріччю, а дзеркалом, яке показало її справжню суть. Є також відчуття, що Всесвіт навмисно тримає цю енергію незавершеною, щоб кожен із вас міг пройти своє зцілення. Ця людина не забула, і навіть якщо здається, що все закінчено, її душа все ще щось шепоче вашій. Це не про залежність, а про глибоке навчання через любов і біль. І ще одне. Ця людина, можливо, спостерігає за вами, навіть не наважуючись проявитися. Її тягне до вашого світла, бо через вас вона колись відчула себе живою. І тепер у глибині серця вона розуміє, думки про вас – це не про повернення, а про вдячність. І тепер настав час дізнатися найголовніше, що саме ця людина думає про вас зараз.
Я бачу, що у думках цієї людини багато суперечностей. Вона водночас хоче наблизитись і боїться. Карти говорять про людину, яка розуміє, ви були не випадковими у її житті. Є глибока потреба поговорити, поставити крапку чи навпаки знайти новий початок, але щось тримає її. Можливо, страх, що ви вже не відкриєтеся, або що час зруйнував те, що колись було ніжним і справжнім. Для когось із вас ця людина спостерігає здалеку, може бачити ваші зміни, успіхи, фото, але не наважується проявитись. Вона відчуває, що ви стали сильнішими і тепер боїться виглядати слабкою. Але водночас її бажання сказати «ти все ще у моїй душі». У її серці є суміш поваги, ностальгії і, можливо, каяття. Ця людина думає про вас не лише через спогади, ви символ її власного шляху, частина історії, яка вчить приймати, відпускати і любити без прив'язаності. Вона ніби говорить подумки «Дякую, що ти був або була у моєму житті. Завдяки тобі я змінився або змінилась». І, можливо, саме зараз ця думка – ваш енергетичний міст, який завершує старий цикл. Карти показують, що для цієї людини ви стали символом чистоти почуттів. Навіть якщо між вами було важко, усе це залишилось для неї справжнім. Вона бачить у вас людину, яка вміє відчувати, розуміти і тепер надихає здалеку. Ви для неї не лише спогад, а втілення енергії, яку вона шукає у нових людях, але не може знайти. Можливо, ця людина навіть пробує відтворити вашу присутність у своїй реальності через музику, запахи, схожі ситуації, але душа знає, це не повториться. І саме це дає їй змогу нарешті прийняти, що любов не завжди має продовження у фізичному світі, іноді вона живе у вдячності. І останнє, що видно в картах, вона бажає вам щастя, щирого, справжнього, без гіркоти. Її думки зараз – це благословення, навіть якщо колись було боляче. Бо зріла душа розуміє, найвища форма любові – це побажати добра навіть на відстані. Дякую вам, що були сьогодні зі мною в цьому глибокому душевному розкладі. Ми торкнулися ниток енергії, які пов'язують серця навіть тоді, коли здається, що все вже минуло. Пам'ятайте, кожен зв'язок у нашому житті має сенс. Він приходить, щоб навчити, зцілити або відкрити новий шлях до себе. Якщо це відео вам відгукнулося, підтримайте його лайком і підпискою. Це допомагає мені створювати для вас ще більше теплих посилань таро. А в коментарях напишіть фразу «Я відчуваю свій справжній зв'язок». Це допоможе активувати вашу енергію розуміння і прийняття. До зустрічі у наступних розкладах. Нехай кожен день наближає вас до гармонії, любові і глибокого внутрішнього спокою.